Багато блогерів знімають цю гру, але я хочу зняти свої класи в цій грі. Да, класи. На жаль, тут деяких одного класу не буде, бо його додали в цій обнові. Ну, до речі, в мене найдорожчий клас сюрвайваліст. А хочу я тепер не його, не його, а його. Так. Ну, починаємо. Ось перший клас — це захисник. Металева плита 6 штук і колюча палка. Так, це також 6 штук. Це класи, ну, просто багато хто знімає, тому я вирішив зняти своє. І коштує він 100 облігацій. Думаю, ви бачите. Пасивок ніяких. Спец по зброї. Плюс 10 до вогнепальної сили. Плюс 10% до вогнепальної сили, мінус 20% до швидкості. Дається револьвер, дробаш, гвинтівка, кулі, ну, коротше, і кулі. 100 облігацій коштує. Наступний Нікола Тесла. Мозок Нікола дається ніякий плюси, мозок Нікола Тесли, пістолет Ніколаса Тесли, громовідвід. Як на мене, це найлегший клас, який можна повторити. Спортсмен. Майже нічого, коштує 50 облігацій. Плюс 70 до швидкості, плюс 10 до ХП. Ну, просто плюс 10 хп. Агент. 50% до, плюс 50% до швидкості, мінус 5% до сили, плюс 20% до ХП. Револьвер, кулі до револьвера, смолоскип, динаміт, зміїна олія. Солдат. 10% до швидкості, плюс, це плюс 10% до сили і плюс 10% до ХП. Тобто всього 10. 1 і 1, ну, коротше. Дробаш. Плюс 1, патрони до дробаша 2 і лопата. Олігарх. Це, от, знаєте, в цьому класі стільки грошей. Мінус 10 до ХП, тобто мінус 10 хп, в нього 90 замість 100. І х2 до грошей. Два злитка. Два! Він хоч коштує дофіга. Це вже додали. Шахрай. Плюс 10 до дамагу у вибухах. Смолоскип, динаміт, револьвер, кулі до револьвера.
Снайпер. На 20% більше дамаже з вогнепальної зброї, лопата, гвинтівка, кулі до гвинтівки. Це мій найперший клас, який я зробив, тому не осуджуйте, що тут так погано замалював. Ну, це усе. Ось, до речі, можете скріншотити і робити свої класи. Добре, всім па-па. Наступного разу буде, до речі, більше класів. Ну і ставте лайки. Хоча б. Хоча б. Ну, і подробно розкажу щодо всіх інших класів. Коротше, <laughs> тут нічого розказати. Але, як на мене, найкращий не знаю хто. То моє нове відео. Ну, ладно, тоді всім па-па.